Ну що ж, народ, від сьогодні запрацювала нашумівша угода про корисні копалини із Сполученими Штатами Америки, якої так всі боялися. Згідно цієї угоди, Україна та США вносять рівнозначні суми у новостворений фонд згідно цієї угоди. На даний момент внесено суму у розмірі сто п'ятдесят мільйонів доларів. І вже, як заявила прем'єр-міністр України Свириденко, запускаються три проекти у сфері енергетики, інфраструктури та видобутку критичних мінералів, які так сильно потрібні Сполученим Штатам Америки, особливо нікель. Як це буде виглядати? Створюються нові компанії, які будуть зареєстровані в Україні і платитимуть податки в Україні, і які дадуть нові робочі місця українцям. Хоча на даний момент немає інформації, яка буде заробітна плата у працівників на цих нових фірмах. Друзі, як вважаєте, чи зможе Україна нормально заробити відповідно до цієї угоди про корисні копалини із США? Буде цікаво почитати вашу думку.